Ну і ще хочу показати одну цікаву деталь <clears throat> радіоли SAKTA. От, зробив я таку цікаву кришку ззаді. Значить, в нестандартному виконанні, прозору із е, пластика оргскло. Цікаво буде тим, е, кому цікаво подивитись ззаді, що ж робиться всередині корпуса, откуда формується звук. Ну, цікаво просто, особливо молоді, може в школі кому-то буде цікаво. І так, через кришку повністю видно всю схему. Ось вона тут стоїть. Значить, кришка зроблена дуже якісно. Значить, вирізалась на лазерному станку. Значить, самі от ці всі пройоми, отвори. Дуже якісно все зроблено. Е, надписи. От, Рижський радіозавод імені Попова. Я думаю, що в такому варіанті з такою кришкою вона була в Брюсселі на виставці Експо п'ятдесят вісім. А чому б і ні? При бажанні кришку можна поставити оригінальну із пресованої бумаги. Ну, краще, мені кажеться, смотриться отак. Прикручу, потім покажу, як вона в закрученому состоянии.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде.